І так, знайшов першого маслюка. Але знайшов дещо набагато цікавіше. Прикольно, баня. Ну що ж, ось такий у мене зараз буде перекус. Та ти що, смак дитинства. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Вирішив сьогодні з'їздити по гриби. Погода не дуже, вже навіть потрапив під дощ. Але нічого, потрібно їхати, тому що цього року толком і не їздив нікуди по гриби. Треба хоча б щось знайти. Ну і катнуть, тому що з таким графіком робочим всього-навсього один день вихідного. Так що їдемо на тихе полювання. Ну що ж, під'їжджаю вже до свого місця, де зазвичай збираю гриби. А раз піду, тут з краєчку подивлюся, чи хоч щось є. А якщо тут нічого не буде, то поїду в інше місце. І так, знайшов першого маслюка. Ось він такий. Щось як з краю пройшовся взагалі. Галяк і походу чи вчора, чи сьогодні вже хтось тут був. Так що не знаю. Трішки ще зараз пройдуся. Може ще щось знайду. Але таке відчуття вже, наче тут хтось був. Так, зрізаємо зараз. Трішки поїжджений. Нічого, поки беремо, там далі буде видно. Дощ покрапує. Погода така не дуже. Але вже що поробиш, один день вихідного, треба десь виїхати. Воно зазвичай так в мене і виходить. Не тільки в мене. Як працюєш, погода гарна. Як тільки вихідний, якась срака. Щось взагалі. Хожу, хожу і нічого не нахожу. Ну, то видно, хтось був. Мабуть, навіть сьогодні. Бо дуже так свіженькі зрізи. Так що буду зараз йти назад до велосипеда і, мабуть, буду їхати в інше місце.
А ось і будиночок закинутий. Вже багато років я сюди їжджу. І ніхто його не будує, не відновлює. Хоча якось одного разу зустрів одну пані тут в лісі, то вона мені розповідала, що тут живуть люди, він не закинутий. Де вони тут живуть? Як вони тут живуть? Або вона не за той будинок подумала. Ось таке все тут закинуте. Лежанка якась. А це, мабуть, воно збудоване, а люди так і не жили тут. Так, зараз ще тут пройдусь. Тут часом буває багато маслюків на цій галявині. Щось взагалі з грибами. Мені цього року не везе. Хоча <laughs> всього-навсього півтора рази був. Один раз на велосипеді чисто так випадково заїхав. В ліс нічого не знайшов. І зараз щось не дуже. Можливо, вже закінчується сезон. Але з роботою не виходило поїхати раніше. Так що подивимося, якщо щось зараз цікаве знайду або побачу, я на це обов'язково покажу. Коротше, пройшовся цим ліском, нічого толком немає. Хтось вже переді мною тут побував, тому не бачу сенсу далі тут ходити. Їду зараз в інше місце, тут, в принципі, недалеко. Подивлюся, що там. Так що рухаюсь на іншу локацію. Так, виїхав на якусь таку цікаву галявину. А, я вже зрозумів. Це типу дитячого табору. Якщо не помиляюсь, називається Місце сили.
Ось така тут місцина. Десь я в інтернеті знаходив інформацію про це місце. Типу дитячого табору на літо. Дітей сюди привозили. Тут вони жили в наметах, відпочивали, в різні ігри грали. Прикольно тут. Я якось сюди на велосипеді був випадково натрапив, то цього всього взагалі не було. Прикольненько. Ось видно, що в принципі літом щось тут відбувалося. Баскетбольне кільце є. Кільце є, грибів нема. Вогнище було. Я так розумію, що там це була їхня кухня. Типу гойдалка. Якісь такі цікаві маленькі будівлі. А ну, зараз подивимося, що там. Ага. Це туалет. Тут. Що? Навіщо їм так багато туалетів? Якісь сируни тут були чи що? Я так розумію, що там це теж туалет. Можливо, над їжею експериментували, <laughs> і тому їм потрібно було більше туалетів, ніж зазвичай. О! Вон якась вишка. Прикольно. Я думаю, ви вже здогадалися, що я зараз буду робити. І так, зараз спробую ось туди залізти. Правда, не знаю, чи мене в чоботах вийде, бо щось воно все дуже слизьке.
Але принаймні потрібно спробувати. О! Я вже зрозумів. Якщо вам видно, ось трос іде туди. Це вони спускались. Прикольно. Коротше, треба лізти. Так. Так, потрібно цю штуку поставити якось. Так. Ой-ой. Коротше, все розвалилось. Ладно. Це не беремо. Так. Думаю, воно мене витримає. Так. Прикольненько. Так, ну, саме верху щось вони якусь таку слабеньку дощечку взяли. Так. Цікаво, цікаво. А це що? Чоботи трошки слизькі. Прикольно. Я так розумію, це вони туди так спускались. Коротше, грибів поки що не знайшов, але знайшов дещо набагато цікавіше. Треба буде якось сюди влітку приїхати, подивитися, що тут відбувається. Чи це дитячий табір, чи тут більш таки дорослі люди відпочивають. Прикольно, вон мій велосипед. Там теж щось таке, зараз туди схожу, подивлюсь, що там. Вон якісь гриби такі великі. Ну тут метрів десь до 15, мабуть.
Цікаво. Цікаво, на чому вони спускались. Так що кажу, минулого разу, як я тут був, можливо, не саме в цьому місці, але по навігації воно мені писало місце відпочинку чи табір відпочинку «Місце сили», його назва. Але тоді я просто знайшов щось наподобі корпусу від шалаша якогось. І більш там нічого такого не було. І там якийсь брезент валявся. А тут уже щось таке вже збудовано. Прикольно. Куча туалетів, кухня. І видно, в наметах відпочивали. Ну що ж, спускаюсь донизу. І зараз поїдемо ще туди. Там, здається, хтось сказав, якесь джерело є. Побачимо. Можливо, там в тому лісі спробую пошукати гриби. Так що все, спускаюсь донизу. Так, все. Спускаємось. Так, потрібно обережно, тому що ці дощечки мокрі, а чоботи слизькі. Ось. Так. Спускаюсь донизу. Так, могли б взяти вони якісь і кращі дощечки. Хоча, в принципі, ну, судя по цим дощечкам, які вони тоненькі, ось, взагалі тонесенька, то тут відпочивали діти. Цікаво, від якої вони організації тут, чи вони самі по собі якось це все організовують. Типу як ми, наметовий симпозіум. Так, дощечки закінчились. Опа. Опа, опа. Ой. Да, цікава місцина. Так, зараз туди ще схожу. Подивлюся, що там. Так, ось такий тут місточок. Так. Ого. Щось воно вже тут таке трішки розвалене.
Ось і там я був зверху на дереві. Цікаво тут, прикольно. До речі, тут недалеко люди живуть. Але там нічого не знімав, тому що хазяїн ходив на вулиці з песиками. Ще не дуже там хотів його знімати. Так. Що тут? Так, тут вони, видно, зберігали дрова. Ага. А я думав, тут місточок буде туди, на ту сторону. Це видно, тут у них купальня. Одне місце, друге. Тут був теж місточок, видно на ту сторону. І щось він вже в аварійному стані. Так, що у нас тут? Ух ти! Прикольно, баня. Запах тут такий прикольний. Листя, сосна, дерево. Блін, цікаве місце. Тут, мабуть, влітку нормальна двіжуха. Цікаво, чи для симпозіуму підійде. В принципі, вода є тут. Помити там посуд таке всяке. Так, як це мені перебратися туди, в той ліс? Так, зараз тут пройдусь. Там якесь було теж місце. Це, мабуть, там джерело. Бо якось одна пані, до речі, ота, що казала, що в тому будинку розваленому ніхто не живе. Та й верніше, що хтось там живе. Казала, що вона сюди ходить по воду. Зараз пройдусь, гляну. Бо хочу ще в той ліс потрапити, можливо, там якісь гриби будуть. А то щось з грибами не дуже. Коротше, ніде тут немає ніякого місточку, щоб туди на ту сторону перейти. Тому вертаюсь назад вже. <coughs> По цій стороні буду йти лісом. Може, щось і знайду там. А ні, то вже так і буде. Зате побачу дуже цікаву локацію. Я ж кажу, літом потрібно сюди приїхати, подивитися, що тут відбувається. Можливо, тут доволі цікава двіжуха. Ну, судячи по тому, що вони тут набудували, то я думаю, досить цікаво тут. Що є канатна доріжка є. Немаловажно, куча туалетів. До речі, це дуже важливо. Кухня є. Так що літом обов'язково. Якщо не забудусь, обов'язково сюди приїду. Подивлюся, що тут і як. Ось такі гарні місця, а грибів немає. Ну тут же хтось був. Чи сьогодні, чи на днях. Не знаю. Але зараз ще тут походжу. Все одно в лісі краще, ніж у місті. Може, щось і знайду. Так, натрапив ось на таку сімейку маслючків. Щось вони трішки замучені. Можливо, десь тут в траві ще будуть. Ось на такій галявині зараз. Так, десь тут ще тільки що знайшов. Так, вони вже якісь старенькі, ці грибочки. Це, мабуть, плюс-мінус вже останні в цьому сезоні. О, ось такі трішки живіші. Ось ще є. Так, ось понаходив ось таких грибочків. Ось такий гарненький. Зараз побачу, чи він нормальний, тому що десь грибів тільки що знайшов штук 7, а вони такі як губка, вже геть ніякі. Зараз подивимося, який цей. Ось є такий червивий. Вони вже старі. Зараз багато вологи і червиві. Так, десь тут був молоденький.
Ось. Бачите, теж все червиве. Ось більш-менш нормальний. Хоча теж ніжка вся червива. Так. Ось. Знайшов ще пару грибочків. Ось. Ось такі. Є тут вже такі якісь вони старенькі. Так. А ну. Ось іще є. Так, ось тут ще два. Ось одненький. Ось молоденький. Ось такий. Ось іще є. А, ось біля ноги. Так, може ще трішки знайду грибочків. Тому що там, де я перший раз заїхав, то взагалі видно, що хтось ходив. І тільки одні всі ці гриби розвалені. Ось іще є. Так що погнав я нарізати грибочки. Цю посадку я вже, в принципі, всю пройшов. Трішки там знайшов грибочків. Так, але вже я щось захотів їсти. Зараз швиденько перекушу. Ще трішки пошукаю гриби і буду рухатися вже в напрямку Житомира. Так, мені потрібно розпалити невеличке вогнище. Зараз наламаю відносно сухих гілочок. Вони не дуже сухі, правда? Але нічого, зараз розпалимо. Ось такі у мене ці спиртові таблеточки. Ось такого вони плану. Так, покладу дві штучки, тому що дрова трошки вологі. Так, підпалю я сухий спирт і підкладаємо гіллячки. Думаю, зараз воно повинно розгорітись. Так, ось таке у мене тут вогнище. Ось такий буде перекус. Зараз на цю паличку нанизаю сало, трішки піджару і буде як в дитинстві. В дитинстві таке сало взагалі було шикарне.
Особливо це дуже часто жарили, як пасли корови. Та це взагалі шикардос. Шкварчить. А це погано, що дрова соснові. Так, трішки паличка перегоріла. Два кусочки впало у вогнище. Так, зараз візьму ще два кусочка. Нанизаю. Може й більше. Так, швиденько зараз ще це піджаримо. Ну що ж, ось такий у мене зараз буде перекус. Цибулька, огірочки, сало запечене на вогнищі і хліб. Так що зараз перекушу і їду далі. Та ти що? Смак дитинства. Дуже давно не їв такого сала. Ну що ж, друзі, ось тільки я назбирав сьогодні грибів. Небагато, але вже що є. Позвонив тільки що до мене кум, їде зараз в Житомир, він воює на сході, тому потрібно поспішати. Хоче сьогодні зустрітися, бо завтра вже їде назад. Тому, кому сподобалось дане відео, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей.